Мати всьому початок. Мати – берегиня роду, домашнього вогнища. Саме вона є тією ниточкою, яка єднає всю родину.
Мати – найголовніша людина у житті кожного. Наші матері дарують нам життя, свою ніжність, турботу та безмежну любов. До мами ми звертаємося, коли потребуємо справді мудрої і доброї поради, в щирості якої ми не сумніваємося. Зрештою, в найтяжчі часи, коли здається, що весь світ став ворожим, тільки материнська любов залишається безумовною і незмінною. Дорогі друзі, а на сцені дівчинка-перлинка, золота краплинка, мамина радість, татове щастя, бабусине сонечко, майбутня зірка, народна артистка України Анна Прокаєва.
Перше слово – мати, друге – Україна. Так учився розмовляти, я ж мала дитина.
Кожне слово світить гранями рубіна, але сяє, наче сонце, слово Україна.
Кожне слово пахне, мов листочок м'яти, та, мов квітка короваю, пахне слово мати.
Вам, наші любі матері, ми бажаємо щастя земного, здоров'я доброго. Хай горе оминає ваші родини, а Матір Божа вас оберігає. Натрудились, мамо, ваші руки, напеклась од відчаю сльоза. І про болі, і про ваші муки білий світ не все ще розказав. Мамо, бачу в полі досі копи, що в'язали ви. Відлітають вже лелеки в осінь, в синє небо хмари Відлітають вже лелеки в осінь, в синє небо хмари острови. Рідна мамо, дорога матусе, ви вставали завше до зорі. Яблуневім цвіті завірюсі, бачу поле стежку од воріт. Я цілую, мамо, ваші руки, від яких до мене йде тепло. Ви пробачте за гіркі розлуки, на шляхах життєвих все було. Мамо, бачу в полі досі копи, що в'язали ви. Відлітають вже лелеки в осінь, в синє небо хмари острови. Відлітають вже лелеки в осінь, в синє небо хмари острови.